Всім привіт! З вами Yarik Mazur і ми сьогодні розкажемо ціни на овочі. Я приїхав до тата і сьогодні був на ринку Шувар, так? І привіз все татовий заказ. Тут у нас капуста, ми таку взяли по шість гривень крупну, морковка такий е, крупна, але з поламаним. На кухню сказали, таку по дев'ять ми взяли і бурячок більший по шість взяли. Да?
Так.
Привітайте з нашими підписчиками. Це тато. А ось тато е, дає мені, передає мені свою пекіночку. Там в нього пекінка росте, і він передає мені. Пекінка сьогодні коштувала на ринку е, двадцять, від двадцяти до двадцяти п'яти гривнів. Так, капуста була крупна, була шість-сім е, і, е, і вісім гривень середня була. Січена була десять гривнів і сказали, на гурт можна по дев'ять взяти січеної. Брокколі на ринку була шістдесят шістдесят п'ять, цвітна капуста була тридцять п'ять сорок гривнів. Савойська, савойська двадцять п'ять двадцять два гривня, а молода була маленька по п'ятнадцять і по двадцять двадцять п'ять гривень. Даже була така одна красива машина стояла. Е, редиска була, редиска пучками були десять п'ятнадцять, е, і редиска на кілограми була двадцять п'ять гривнів і по п'ятнадцять мелка редиска була. Потім морква була чотирнадцять шістнадцять від кру-, від крупності моркви, е, і від чистоти. І цю таку ми взяли по дев'ять гривнів. Е, буряк вісім дев'ять хороший, крупний ми по шість взяли, по шість дешевше зараз. Ну і мелкий також по шість. Картопля ціна чотири п'ятдесят, люба картопля чотири п'ятдесят коштувала, крупна. Цибуля маленька була по двадцять два гривня, можна взяти е, на гурт. І двадцять п'ять двадцять шість крупно середня, така гарна е, цибулька. Так, перець Геркулес був. Геркулес був, коштував у нас сімдесят сімдесят п'ять гривнів, зелений тридцять п'ять сорок і шістдесят гривень стоїв середній гарний е, Геркулес. Помідора е, домашнього на ринку не було вже, це сьогодні. Е, був у, в терміналах був заграничний помідор. Єсть в терміналах. Редька була чорна сорок гривень і дайкон п'ятдесят, ціна не помінялася. Так, укроп сто п'ятдесят, сто гривень коштує в нас петрушка. І салат коштував шістдесят вісімдесят гривень. От такі от ціни були на очах. Е, так, також є все. І яблука. Яблука зараз по фруктам від десяти до дванадцяти-п'ятнадцяти гривнів. Різні яблучка є. Наприклад, Голден коштує десять гривнів. Е, яблуко персик там десять гривень стоїть. От такі от ціни е, на яблучка. Е, от так по фруктам. Далі все в терміналах є і мандарин. Мандарин коштував від шістдесяти до сімдесяти гривень. Апельсин, лимон п'ятдесят шістдесят. Ну, от такі от ціни. То, що на ринку було, я сказав. Ще часник був. Часник сто сто тридцять гривень від е, калібра часничини. І заграничний також був сто двадцять гривень, такий крупний здоровий часник. От такі от ціни були на ринку. Е, тут у нас батя.
Привіз, приїхав в гості до нього, привіз йому. Е, що не виростили, да.
Трошки що не виростили.
Що тут ми не виростили.
Так, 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 що не трохи насікли, але все одно треба брати, бо пізніше буде дорогше. Я так думаю, то ми взяли собі, як любимо борщ, взяли собі борщевий набор.
Борщовий набор. Да.
Картопля є.
Картоплі, картоплі є багато. Картоплі є багато. І, а це мені дають, кажуть, роби собі чамчі. То це вже я забираю на салати.
На салат.
Тож, всім всього найкращого, ставимо лайки, підписуємося на канал. З вами був Yarik Mazur і Петро Мазур. Всім всього найкращого.